Навчання для учнів Покровської громади триває у дистанційному форматі, і 23 грудня останній навчальний день першого семестру. Наразі в навчальних закладах продовжують навчання понад 8 тисяч учнів.
Сьогодні у нас в закладах загальної середньої освіти продовжують навчання 8378 здобувачів загальної середньої освіти. Наразі 48% з яких знаходиться у громаді, 22% за кордоном, решта по території України.
До того ж, у школах Покровська продовжують навчатися 58 здобувачів освіти з непідконтрольних територій. Протягом першого навчального семестру в громаді було проведено перший та другий етапи предметних олімпіад.
Більше 500 дітей прийняло участь у цих олімпіадах, звісно, в онлайн форматі. Більше 300 дітей стали переможцями. І на сьогодні біля 200 дітей нашої громади запрошені для участі в обласному етапі предметних олімпіад.
З понеділка, 26 грудня, діти відправляються на такі довгоочікувані зимові канікули. Триватимуть вони 2 тижні до 8 січня. У цей же день на канікули підуть і учні Добропільської громади, проте на навчання повернуться пізніше, аж 11 січня.